Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала завідувачка відділу науково-методичного забезпечення освітньої діяльності і професійного розвитку педагогічних працівників нашої рідної Вінницької академії безперервної освіти пані Олена Чорна. Пані Олена, радий вас бачити.
Доброго дня.
А, пані Олено, сьогодні ми будемо говорити про, ну, як завжди, є дуже великий спектр питань, про які можна говорити і треба говорити. Сьогодні двадцять хвилин ми приділяємо е, питанням співпраці академії з педагогами. Через цю призму ми можемо розглядати зовсім різні моменти. Це і методологія, це і нові виклики, які на, і, на жаль, існують, і взагалі існують в, е, в науці, педагогіка і так далі, і так далі. Я пропоную розпочати з невеличкої порівняльної характеристики і зупиним, зупинитися на змінах в організації методичної роботи в закладах освіти. Вона відбулася, вона ще відбувається. Це е, постійний процес, чи все-таки він має свій початок і свій дедлайн?
Я б сказала, що процес запущено, він відбувається, і він пов'язаний з тим, що вимога до вчителя постійно займатися підвищенням своєї кваліфікації, свого фахового рівня, а самоосвітою займатися, а без цього методична робота ніяка не відбудеться. Єдине, що зараз змінюється, це те, що якщо десь в радянські часи, в перші роки незалежності України, скажімо, методичні служби були, ніби стояли над вчителем і не зовсім були позбавлені контролюючих, перевіряючих функцій, то сьогодні ми від цього відходимо.
Угу.
Це найголовніша відмінність. Сьогодні не може бути ніякого примусу, сьогодні не може бути контролю над вчителем саме з боку методичної служби.
Ну, відверто вам скажу, мені дивно це чути. От відверто, дивно це чути. А, і, напевно, не тільки мені, е, напевно, є щось інше. Окей, е, немає контролю, немає того контролю, до якого ми звикли, ви звикли, викладачі, педагоги звикли, було раніше.
Всі звикли.
Але все одно якась інша форма, видозмінена форма, вона все одно залишилася.
Так. Справа в тому, що в інших країнах така служба, вона теж існує.
Угу.
Але в першу чергу ця служба, вона покликана допомагати вчителеві. Не стільки його контролювати, не стільки е, якісь директиви, скажімо так, видавати, а в першу чергу допомагати. І тому ті процеси, які зараз відбуваються, вони побудовані на тому, що вчитель має автономію. Змінилося законодавство. двадцять третя стаття Закону України про освіту говорить про те, що держава гарантує всім педагогам академічну, організаційну, кадрову і фінансову автономію закладам і, відповідно, педагогам. Педагогів стосується в першу чергу академічна автономія. Вчитель обирає програму, вчитель обирає підручник, ті засоби, з якими він буде працювати і завдяки чому він буде навчати дітей. Він обирає форми, прийоми і методи роботи з дітьми. Це абсолютно його творча лабораторія.
От ви зараз, мені здається, особисто як на мене, суб'єктивно, ви сказали ключове слово «творчість».
Так.
Тобто зараз е, викладач має бути не просто виконавцем е, погодинної, помісячної, поквартальної, порічної відробітки годин, а має бути, е, має займатися творчістю. Але знову-таки в межах.
Абсолютно правильно. Справа в тому, що держава е, не може залишити це без контролю, скажімо, і без якихось е, документів, які нормують е, діяльність вчителя в першу чергу.
Угу.
Для школи, скажімо, це державні стандарти. На підставі державних стандартів розробляються модельні програми, навчальні програми. Їх з кожного предмету є кілька. І я, як вчитель, маю право обирати ту чи іншу програму. Відповідно до цього я вже складаю свої плани і працюю з учнями. Я маю право обрати навіть дві програми, скажімо так, якщо в мене два класи в паралелі, і вони, ну, абсолютно різні. От найголовніше, ми повинні сьогодні розуміти, що діти не однакові. І як було в радянські часи, ми їх, ну, всіх десь під лінійку там по...
Угу. Стандартизація така.
Абсолютно правильно. І не дозволяли проявляти якусь самостійність і творчість. Зараз все це дозволено, але зрозуміло, що вчителі мають певні документи, яких вони повинні дотримуватися, оскільки освіта – це державна справа і е, іншому, по-іншому не може бути.
Угу.
Але ще раз наголошую, мені як вчителю не можуть нав'язувати якусь програму, от конкретну, підручник, робити тільки так, а не так.
Угу.
Більше того, я вам скажу, що зараз заборонено розробляти якийсь документ як єдиний зразок в межах там міста чи району, чи територіальної громади, школи, і говорити, що вчитель повинен робити от тільки так.
Тільки так.
Цього зараз немає.
Угу. А от ви говорите, а в мене е, два слова визначення. Контрольована творчість. Творчий контроль. Ні, все-таки контрольована творчість.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, тут виникає ще одне питання. Інноваційні підходи. Наскільки ці інноваційні підходи та технології можуть бути ефективно застосовані вчителем? І не те, що можуть, а необхідно застосувати.
Справа в тому, що життя саме заставляє, примушує вчителя мінятися. Візьміть, будь ласка, дві тисячі двадцятий рік, коли ми отримали коронавірусну інфекцію. Ніхто ж не, не думав, що це буде. І я пам'ятаю березень двадцятого року, коли закрили школи, і коли ми всі вчителі змушені були перейти на дистанційну освіту. Це був виклик.
Угу.
І виклик для всіх, тому що в такому в таких масштабах ну, ніхто ніколи так не працював. Але навчилися, зараз використовують і техніку, і технології новітні. І дякуючи нашим міжнародним спонсорам, ми маємо можливість розширювати той і технічний парк, який використовуємо, і ті прийоми, і методи, які використовуємо в роботі з дітьми. Треба тільки не лінуватися і намагатися навчатися. Це найголовніше. Вчитель – це той, хто завтра буде стояти вище, ніж він є сьогодні, і буде намагатися зробити це для своїх учнів.
А, невеличка ремарка. Тепер ми вже можемо говорити, і це як статистичні дані. Е, я не прошу конкретних цифр від вас ніяким чином. Але е, от ви нагадали вже ковід, і ви нагадали зміну, я, вибачте, я скажу, можливо, дуже грубо, зміну правил е, на е, освітянському полі.
Угу. Так.
Е, відбувсь, відбулось відсіювання певної кількості педагогів, які не змогли перелаштуватися.
Ну, скажімо так, да. Особливо вчителі е, старшого віку.
Старшого віку, так.
Я і себе до цього віку відношу, тому що мені теж не так просто працювати з технікою, але е, більша частина все-таки зуміли навчитися. І, до речі, багато вчителів використовували допомогу учнів, тому що ми повинні визнати, що наші учні сьогодні з технікою на «ти» вже з юного віку.
Угу.
І якщо ми не будемо цього використовувати, ну, гріш нам ціна. Тому вони використовували і допомогу учнів, і десь допомогу один одного, навчалися і залишалися після уроку, наскільки це можливо було, збиралися групами невеликими. Але ми це подолали. І сьогодні ми не можемо сказати, що, наприклад, створена всеукраїнська школа онлайн, там величезна маса матеріалів, які можна використати кожному вчителеві, і вчителі це використовують. Є і в Вінниці такі напрацювання на базі фізико-математичної гімназії номер сімнадцять, ну, ліцею номер сімнадцять вже, які теж використовуються.
Угу.
І в районах в нас є сьогодні особливо от методична служба, вона якраз цим і займається.
Я чому запитався і чому озвучив це попереднє питання, тому що наступне я хочу запитатися про центри професійного розвитку педагогічних працівників. Які вони, де вони, чи достатньо їх?
Я зрозуміла.
Знову-таки, починаючи від методології е, цього центру, закінчуючи безпосередньо тим, хто там викладає або яка форма викладання там існує.
Я зрозуміла. Справа в тому, що коли в дві тисячі п'ятнадцятому році почали дуже активно говорити про децентралізацію, вона торкнулася і системи освіти. І е, коли почали створюватися перші територіальні громади, а е, сьогодні ми їх маємо шістдесят три, і вони повністю порушили отой колись принцип тих двадцяти семи районів, які ми мали в нашій області, так і в кожній області.
Угу.
І тому виникла ідея відмовитися від методичних кабінетів, отих старих радянських, про які ми сьогодні згадували. В липні дві тисячі двадцятого року була прийнята постанова Кабінету міністрів України шістсот сімдесят два, за якою почалося створення якраз центрів професійного розвитку. На жаль, перебила це війна. Ми почали створювати перші центри, ніхто не міг, ну, примусово їх створювати, тому що засновниками і утримувачами цих центрів є місцева влада. Диктувати ніхто не має права, можна лише там переваги якісь, про якісь говорити, агітувати за їх створення. Але це фінанси, тому що фінансово їх утримують на місцях. І, на жаль, крім цього, що вони утримуються місцевою владою, і місцева влада визначає, яким буде цей центр, скільки там буде працівників, тому що вони виплачують їм заробітну плату, але на центри була покладена задача підтримати педагогів, допомагати педагогам. Найперше їхнє завдання – це консультування. І тому там є директор і є консультанти. Консультанти, які повинні охопити всі предмети навчальні, які ми маємо в школі. Їх більше двадцяти. Зрозуміло, що більше двадцяти працівників утримувати неможливо. Ну і крім того, можливості територіальної громади теж різні. Скажімо, якщо це місто Вінниця, обласний центр, де і вчителів багато, вони мають можливість утримувати більше десяти ставок штатних одиниць.
Угу.
Десь в невеликій територіальній громаді утримують дві чи три штатні одиниці. Тут виникає питання Я, наприклад, вчитель історії, да, я можу надати консультації з свого предмету, але до мене звертається, наприклад, вчитель географії і, чи вчитель української мови і літератури.
Угу.
І тоді ми рекомендуємо мати оцих найкращих вчителів, які колись були керівниками методичних об'єднань, які зараз є в складі фахових таких об'єднань, спільнот, які в нас існують у усіх територіальних громадах, і вони будуть допомагати в наданні таких консультацій. Найголовніше – це консультування, це психологічна підтримка вчителів, допомога їм в тому, щоб вони знайшли місце для підвищення кваліфікації. Тому ось цей весь спектр, перелік тих е, суб'єктів, які надають такі послуги, вони теж повинні бути.
Угу.
І допомога вчителю в першу чергу.
Якщо я правильно зрозумів, то ви дуже-дуже так стримано, але сказали, що недостатньо, не стільки би скільки хотілося.
Да.
Є е, навіть в тій самій Вінницькій територіальній громаді, вона велика. У нас, у нас більше сорока шкіл, тільки шкіл.
Так.
Дошкільних я не пам'ятаю скільки, університетів скільки.
Да. Більше п'ятдесяти.
То, тобто, е, і плюс, якщо порахувати, е, е, навіть дошкільнят не будемо брати, якщо порахувати школу, середній рівень і м, ліцеї, як зараз, да, і е, вищий рівень, вища школа, це тисячі і тисячі.
Да. Справа в тому, що центри забезпечують своїми послугами лиш, лише загальну середню освіту, дошкільну освіту і позашкільну освіту.
Угу.
Вони, ну, якщо хтось звернеться, скажімо, з фахової вищої освіти, там читаються загальноосвітні предмети, чи з професійно-технічної освіти, ну, можуть надавати такі консультації, але в цілому, в першу чергу, вони надають саме дошкілля, загальна середня і позашкілля. В минулому році це було сімсот тридцять п'ять закладів, п'ятнадцять і три десятих тисяч педагогів по всіх наших шести, вибачте, двадцяти двох громадах, бо двадцять два центри в нас станом на, да, в Вінницькій області шістдесяти трьох територіальних громад сьогодні є двадцять два центри.
Угу. В Вінницькій області. Угу.
Ми вважаємо, що це недостатньо, але я відразу хочу зауважити, що така ж ситуація і в інших областях. Справа в тому, що перед війною були плани в такій-то громаді створити, в такій-то громаді створити, але ви розумієте, за, і ми розуміємо це, як би нам не хотілося, щоб їх було більше, війна потребує коштів в першу чергу. Тому, да,
Це, це ми чудово розуміємо, війна дуже дорога. І в другу чергу матеріально, а в першу чергу це людський ресурс, це люди, це життя.
да, да.
Ем, я, де, я ще маю декілька запитань стосовно а, центрів.
Знову таки хочу повернутися до технологій з точки зору того, що, можливо, вони сприяють, допомагають, полегшують. І в той же самий момент вони підвищують ем, і опанування, і, знову-таки, рівень викладача. Які сучасні технології можуть бути використані, вже використовуються і можуть бути використані для покращення комунікації і співпраці між педагогами, і між центрами, і всіх разом?
Ну, те, про що ми вже говорили, щоб не видумувати на ходу, от дистанційне навчання, змішане навчання, те, що зараз на часі і зараз з цим розбираються вчителі, як це організувати, як організувати сімейну форму навчання, тому що сьогодні величезний спектр, як навчати тих дітей, які знаходяться за кордоном, але оцей українознавчий компонент вони мають змогу і хочуть вивчати в Україні, тому що сім'я планує потім після закінчення війни все-таки повернутися в Україну.
Угу.
Тому всі ці аспекти треба врахувати. Але я ще раз хочу наголосити, що в першу чергу центри працюють на замовлення вчителів. Вони самі, ну, щось планують, але в першу чергу вони роблять опитування, в них є сайт свій, на сайтах вони роблять спеціальну рубрику запитання, які ставлять вчителі, які вони хотіли б консультації отримати.
Угу.
Консультації можуть бути індивідуальні, а можуть бути групові.
Угу.
Наприклад, велика школа, там є е, вчи-, кілька вчителів математики, от вони потребують е, консультації з математики. Тобто тут важко сказати. І в тому числі опанування от цими інноваційними технологіями, тому що сьогодні без цього не обійтися.
Ще один момент, коли ми раніше, коли ми ще говорили, вибачте, про радянську школу, але я в даному випадку це сказав як про час.
Угу.
Школа сімдесятих, вісімдесятих, навіть дев'яностих років ми обов'язково використовували іноді е, такий термін, як наставництво. Чи залишився зараз той самий принцип чи принципи наставництва е, для молодих педагогів?
Так, і е, серед різноманіття документів, які ми отримали от перед початком цього нового навчального року, в серпні місяці, е, наказ Міністерства освіти і науки України, яким затверджено положення про е, проведення е, такої супервізії в школах, а кілька років тому є положення про проведення педагогічної інтернатури. Тобто молодий вчитель, який приходить в школу, в цей же день він стає інтерном.
Угу.
Він стає людиною, яку, до якої обов'язково прикріпляють е, досвідченого вчителя, вони складають план спільної такої роботи, співпраці. Молодий вчитель має змогу відвідувати уроки свого наставника, обговорювати. Він, наставник ходить до нього на уроки. Тобто, да, ця робота є, і, до речі, вся робота ця, вона і супервізія, і інтернатура, вона покладена теж на якраз центри професійного розвитку. Тому із цієї точки зору вони повинні бути.
Угу.
І нам би дуже хотілося, щоб їх було більше, не двадцять два.
Це я вже зрозумів і відчув. Швидше відчув, потім зрозумів. І на завершення, давайте себе хвалити. Пані Олено, роль і місія, навіть таке слово, і воно тут абсолютно доречне, роль і місія Вінницької академії безперервної освіти.
Да, це дійсно сьогодні заклад, якого потребують вчителі, оскільки підвищення кваліфікації – це по закону кожен вчитель зобов'язаний щорічно її проходити. І відповідно до законодавства ми якраз є тим закладом. Крім того, ми маємо змогу надавати другу вищу освіту. Вчителі мають змогу, вже маючи диплом, продовжити своє навчання за різними напрямками.
Угу.
І, до речі, зараз ще продовжується набір на таке навчання. І академія стає центром оцієї методичної роботи для нашої області і проведення конкурсів, повідомлення про всі ті події, які відбуваються, так само консультування на замовлення тих же центрів наші працівники, ми виїжджаємо на місце і зустрічаємося також з вчителями, консультуємо з тих чи інших питань. Тобто проблем дуже багато.
Тобто звертайтесь.
Да, звертайтеся, звертайтеся.
От так можна сказати, звертайтесь. Е, я вам щиро дякую. Е, пані Олена Чорна, завідувачка відділу науково-методичного забезпечення освітньої діяльності професійного розвитку педагогічних працівників Вінницької академії безперервної освіти. Всього лиш двадцять хвилин розповідала про співпрацю академії з педагогами і взагалі, що зараз е, відбувається в роботі педагогів, які є зміни і якщо виникають якісь питання, куди треба звертатися. Звертатися абсолютно спокійно, можна напряму, можна зайти, ви, ви відкриті, відкрита абсолютно інформація.
Да. Телефони всі відомі. Да, да, да.
Я вам щиро дякую, пані Олено.
Да, будь ласка.
Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому ми зараз ставимо три крапки. На часі, на черзі у нас інформаційний блок нашого ефіру, а далі, звісно, знову-таки продовження нашого ефіру.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.